6 лютого на прийом до міського голови Оксани Вінницької прийшли семеро городян за допомогою у вирішенні особистих питань, здебільшого комунального характеру. Зокрема, мешканка будинку 55А по вулиці Молодіжна поскаржилася на недостатню якість теплопостачання у будинку. На думку городянки, проблема криється у теплосистемі підвального приміщення, до якого у мешканців будинку немає доступу. Міський голова доручила управлінню коммайна направити звернення директору підприємства «Комунальщик-4» для обстеження об'єкту, за результатами якого буде надана відповідь заявниці. На прийом прийшов городянин, який раніше звертався до міського голови і подякував Оксані Вінницькій за вирішені проблемні питання. Наразі чоловік занепокоєний проблемою аварійних каналізаційних колекторів. Міський голова зазначила, що з цим питанням міська влада звернулася до керівництва області, тому що вирішення проблеми потребує значних капіталовкладень, тож самотужки впоратися з проблемою місто не зможе. Було проведено багато зустрічей та переговорів з керівництвом області і знайдено розуміння. Наразі вже виготовлено проєкт на виконання робіт, який проходить процедуру узгодження. Спеціалісти підрядної організації вже приїжджали до Першотравенська з робочим візитом. Роботи розпочнуться, коли дозволятимуть погодні умови. Мешканка будинку 47 по вулиці Шкільна поскаржилася на надто великі суми розрахунків за оплату теплопостачання, хоча, за її словами, в квартирі завжди було холодно. Міський голова дала доручення начальнику управління праці та соціального захисту населення Сергію Яковіненку розглянути можливість призначення громадянці субсидії на оплату комунальних послуг. Також спеціалісти управління коммайна та приватного підприємства «Комунальщик-3» обстежать систему теплопостачання будинку. Цього дня мешканці міста звертались до міського голови з питань охорони громадського порядку, надання житла тощо. Всі звернення городян ретельно розглянуті і здебільшого вирішені. Решту доручено опрацювати відповідним службам. 7 лютого перший заступник міського голови Іван Сороковий провів нараду з суб'єктами підприємницької діяльності міста. Підприємців поінформували щодо змін у законодавстві, нагадали про необхідність благоустрою прилеглих до об'єктів торгівлі територій та відповіли на поставлені питання. Про нововведення у трудовому законодавстві присутнім розповіла фахівець управління праці та соціального захисту населення Ганна Сеніна. Вона зазначила, що з 1 січня 2017 року встановлено місячний розмір мінімальної заробітної плати 3200 гривень і погодинний 19 гривень 34 копійки. Якщо за виконану місячну норму праці заробітна плата працівника виявиться меншою за 3200 гривень, то роботодавець зобов'язаний здійснити доплату до рівня мінімальної заробітної плати.
Також доповідачка надала роз'яснення щодо штрафів, передбачених статтею 265 Кодексу законів про працю України, які направлені на легалізацію трудових відносин між роботодавцем і найманим працівником. Аби уникнути штрафів, підприємці мають не перешкоджати інспекторам здійснювати перевірки щодо виявлення неоформлених працівників, виплати зарплати у конвертах та інші. З 2017 року перевірки додержання законодавства про працю та зайнятість населення будуть проводити не тільки фахівці держпраці, але й органи місцевого самоврядування та виконавчі органи міст обласного значення. Керівник Першотравенського бюро правової допомоги Олександра Голубко повідомила підприємцям, що з 1 вересня 2016 року служба надає першотравенцям безкоштовні консультації з первинної та вторинної правової допомоги. Працівники бюро допомагають громадянам скласти заяви чи інші процесуальні документи. Громадяни пільгових категорій населення можуть отримувати допомогу фахівців бюро, відстоюючи свої інтереси у судах. Також Олександра Голубко поінформувала присутніх щодо проєкту нового кодексу законів про працю, прийняття якого очікується у 2017 році. Керівник бюро також акцентувала увагу на нововведеннях щодо фінансових санкцій за порушення трудового законодавства та порекомендувала їх дотримуватись, а у разі необхідності звертатись за правовою допомогою за адресою вулиця Кобзаря, 15. Перший заступник міського голови звернувся до підприємців з проханням дотримуватись правил благоустрою своїх об'єктів в погодних умовах зимового сезону.
Значит, каждый из вас, предприниматель, для своих торговых объектов получил паспорта благоустройства. Значит, достаточно регулярно группа работников исполкома, управления коммунального имущества и частных предприятий коммунальщики проводят рейдовые мероприятия по проверке соблюдения правил благоустройства.
Іван Сороковий зазначив, що за результатами рейдових перевірок підходи та східці багатьох об'єктів господарювання були обледенілими та травмонебезпечними. Про зручність та комфорт своїх клієнтів подбали лише ті підприємці, які піклуються не тільки про прибуток. Виконуюча обов'язки начальника управління комунального господарства та майна Лариса Черевко додала, що перевірки з утримання території суб'єктів господарювання проводитимуться щотижня протягом року.
По последним двум проверкам, которые состоялись в январе месяце, было составлено 7 протоколов на следующие объекты. Гостине подвір'я, АТБ, магазин по улице Чайковского, 12 инструменты, по Школьной 27 ломбард, по Пушкина 1 магазин Комфи, по Пушкина 6 магазин «Недвижимость», магазин «Варус».
Наталія Русаненко, заступник начальника міськфінуправління, поінформувала підприємців про внесення змін до положення про місцеві податки і збори. Ставки, прийняті у 2015 році, не змінились, однак до них буде застосовуватись коефіцієнт у розмірі 0,5. Ставка платників єдиного податку першої групи визначається до 10% від прожиткового мінімуму, який становить 1600 гривень. Платники єдиного податку другої групи з 1 лютого сплачуватимуть до 10% від мінімальної зарплати, а не до 20%, як вже сплатили у січні. Насамкінець у підприємців поцікавились, з яких питань вони хотіли б отримати інформацію. На наступну нараду фахівці підготують вичерпну інформацію щодо змін у податковому законодавстві, ставок орендної плати за використання земельної ділянки та інше. 8 лютого під головуванням очільниці міста Оксани Вінницької відбулось чергове засідання виконавчого комітету Першотравенської міської ради. Члени виконкому розглянули 19 питань. Заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова доповіла про підсумки виконання міського бюджету 2016 року. Зведений бюджет міста виконано на 104%, тобто на 177,5 мільйонів гривень. Власні доходи міського бюджету у 2016 році склали 85,6 мільйонів гривень. Саме ці кошти має право розподіляти міська рада на вирішення нагальних питань. За рахунок власних доходів міського бюджету в 2016 році було забезпечено функціонування Державного професійно-технічного навчального закладу «Першотравенський гірничий ліцей». На це використано 4,5 мільйони гривень. Утримання вторинної ланки закладів охорони здоров'я – понад 5 мільйонів гривень. Харчування учнів перших-четвертих класів – 905 тисяч гривень. Фінансова допомога МЖКП на погашення заборгованості за електроенергію, воду, вугілля та боргу по податках – понад 11 мільйонів гривень. Також здійснювалось оновлення матеріально-технічної бази бюджетних організацій міста, проведення поточних та капітальних ремонтів будівель та споруд, а також підготовка закладів соціально-культурної сфери до осінньо-зимового періоду та інші заходи, пов'язані з благоустроєм території. На це з міського бюджету було спрямовано понад 5 мільйонів гривень.
З найголовнішого було проведено капітальний ремонт покрівлі оперблоку Центральної міської лікарні, було придбано обладнання для міської лікарні і Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тільки по центру цей показник становив 296 тисяч гривень. Було проведено капітальний ремонт стерилізаційного відділення та приміщень боксу Центру первинної медико-санітарної допомоги. Було придбано медичне обладнання та сценічні костюми для будинків культури 429 тисяч гривень. Було капітально відремонтовано фасад будинку культури шахтарів.
652 тисячі гривень. Придбано музичні інструменти для школи естетичного виховання. Поповнено бібліотечний фонд на 20 тисяч гривень по міській бібліотеці. Також проведено капітальний ремонт будівлі А та будівлі Б по ДЮСШ «Шахтар» 118 тисяч гривень. По дошкільним закладам освіти 310 тисяч гривень було використано на виготовлення проєктно-кошторисної документації для проведення капітальних ремонтів цих закладів. Насамперед це заміна вікон на металопластикові та ремонт покрівель цих закладів.
Цього дня члени виконкому затвердили порядок проведення перерахунків призначених житлових субсидій. Начальник управління праці та соцзахисту населення Сергій Яковіненко зазначив, що субсидія призначається з місяця звернення за її призначенням до кінця опалювального сезону, але не більше ніж на 12 місяців. Після закінчення терміну отримання субсидії управління праці та соціального захисту населення перераховує субсидії на наступний період для домогосподарств, які отримували субсидію у попередньому періоді. У багатьох випадках у межах встановленого строку призначення субсидії проводиться без звернення громадян. На кінець січня поточного року в Першотравенську субсидію отримує 3533 сім'ї. Члени виконкому також затвердили план роботи міської ради з питань безпечної життєдіяльності населення в місті Першотравенську на 2017 рік. Заступник головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Ганна Касьянова поінформувала про підсумки виконання у 2016 році міської програми здоров'я населення міста Першотравенськ на 2016-2020 роки. В рамках програми торік для запобігання та лікування серцево-судинних та судинно-мозкових захворювань було передбачено кошти у сумі 19 тисяч гривень. Фактично використано 46 тисяч гривень на придбання ЕКГ-апарату та ЕКГ-паперу. Для боротьби з онкозахворюваннями використано понад 26 тисяч гривень на пільгові рецепти для онкохворих. Для запобігання розповсюдженості інфекційних соціально небезпечних хвороб на 2016 рік було заплановано та використано в повному обсязі 154 тисячі гривень на придбання туберкуліну та дезінфікуючих засобів. Для профілактики грипу торік було закуплено вакцину на суму 22 тисячі гривень. Окрім того, було закуплено молочні суміші для дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, та забезпечено пільговими рецептами дітей-інвалідів на загальну суму 242 тисячі гривень. У напрямку соціального захисту населення було придбано реактиви та забезпечено безоплатними рецептами пільгові категорії населення на загальну суму 430 тисяч гривень. У місті на обліку знаходиться дві особи з пересадженими органами. З метою їх забезпечення лікарськими засобами в минулому році використано 70 тисяч гривень.
Цього дня члени виконкому заслухали інформацію про виконання у 2016 році міської цільової соціальної програми «Молодь Першотравенська» на 2012-2021 роки. В рамках програми торік проводились численні заходи для молоді, фестивалі, виставки, творчі конкурси, вікторини, виїзні заходи. Очільниця міста доручила відділу з питань молоді та спорту активізувати роботу з молоддю, особливо яка працює на підприємствах міста, залучаючи її для участі в економічному, культурному, соціальному та суспільному розвитку Першотравенська. Заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова повідомила, що місто отримало грант інвестиційної компанії з Королівства Нідерланди. Планується провести спартакіаду з різних видів спорту, культурний захід «Першотравенськ має талант», захід «Юний прикордонник», а також пікнік для дітей з особливими потребами. Також члени виконкому заслухали інформацію про роботу служби у справах дітей і відділу з питань внутрішньої політики та інформації виконкому за 2016 рік.